Всім hello. Ви бачили фото відео, яке я писала? "Пусти нас, будь ласка, Україна". Та яка бабуся плат мала. Прапор України, вона плакала. Там було написано "Пусти нас, будь ласка, Україна". То якщо ви за Україну, то ставите мені лайк. Якщо ви з Кацапії, не ставите мені лайк. Просто напишіть щось. Напишіть в коментарях, що я з Росії, я з України, або якщо хтось з України, то ставите мені лайк. Якщо не, а якщо хтось з Росії, то не ставите мені лайк. Па-па!